Привіт моїм підписчикам. Ми десь рано встали. Рано-рано в дев'ять. І, коротше, ми прийшли на таке поле. Видите, скільки машин і народу. На цьому полі, коротше, йдеш і сам збираєш клубніку. І все, що, і все, що ти збереш, можеш, звісно, і в рот через одну класти.
Можеш поїсти на шару, все ж не через одну, а й скільки з'їш, стільки з'їш.
А. Коротше, збираєте, поки йде то все на вагу, і там треба платити.
А то, що з'їш, то безкоштовно.
Да, все, що з'їш, то з'їш, що не з'їш, то, навірно, не з'їш. Но народу, от дивіться скільки, не знаю, чи видно. Ну, я думаю, що видно. Машин стоїть куча.
Ти що ще придумала, що
Для дітей, зараз я вам покажу, що придумали, кроме того всього, для дітей. Вон, всі ходять, дивіться, люди. Так, тут у нас важать і бабки беруть.
важать?
А тут дивіться, які розваги зробили для дітей. Діти можуть брати собі, але такі трактора.
Батьки скажуть, покажи.
Такі трактора, коротше, можна брати. І тут построїли отаку конструкцію для дітей, що беруть ящики з клубники, в цьому і спускаються вниз. Такий конвейер заклали. Коротше, дітям є трактора. Діти можуть нараз і гратися у сільхозаграрів, тракторів море. Причому є туалет даже, якщо треба. А Оксана моя вже почала збирати. Ось такі у нас низько мероприятия. Клубники, кстати, несмотря на мільйон людей, я вам повім, що видно даже, що їх ще до хреніші є. Ну, будемо збирати. І причому так уютно можеш ходити і це збирати. Ну, такі справи.